Місце Москва, тип будинку монолітний, метраж 4,7, кімната 1, бюджет 3,2 млн рублів, дизайн Березовська коротенько. Вільне планування дозволило дизайнеру оформити стильний і функціональний інтер'єр для молодої замовниці, кухню об'єднали з вітальнею і передпокою, а для великого двоспального ліжка виділили окрему кімнату, крім шаф і тумб для зберігання спроектували два самостійних приміщення – хозблок, куди помістився ще й спортивний інвентар господині, і гардеробну, в тому числі і для колекції з 70 пар взуття. Подробиця. Власниця цієї однокімнатної квартири активна дівчина, любить спорт, подорожі та модний одяг. Вимоги, які замовниця пред'явила дизайнеру Олесі Березовській, відповідали її способу життя. Стильний, затишний і практичний інтер'єр з великою кількістю місць для зберігання, але без безлічі відкритих полиць. Від ідеї зробити з однокімнатної квартири студію вона відразу відмовилася. Хотіла окрему спальню зі зручним ліжком. Дизайнер запропонувала замовниці 5 варіантів перепланування. Дівчині сподобалося рішення, де основні зони в квартирі плавно перетікають одна в іншу, передпокій став частиною вітальні, а вітальня – частиною кухні, туалет і ванну теж об'єднали. Інтер'єр повинен був бути світлим, що ускладнювало завдання дизайнеру. У квартирі всього два вікна, одне з яких виходить на засклений балкон. Людина так влаштована, що їй психологічно приємно йти на світло, а не в темряву, пояснює Олеся, незважаючи на те, що в квартирі всього два вікна, доступ до природного світла отримали всі приміщення, крім санвузла і хозблока. Через скляну глуху перегородку між вітальнею і спальнею видно вікно і частина спальні. Інтер'єр квартири виконаний в грейж-палітрі від англійських слів «грей» і «бейде». В сіро-бежевих тонах, на думку дизайнера, сірий колір надає обстановці наліт аристократизму і вишуканості. Доповнити світлі фарбовані стіни Олеся Березовська вирішила виразним рудим відтінком підлогового покриття і білосніжною глянцевою меблями, вертикальні світлодіодні профілі, що переходять в стелю, і дзеркала в діагональній розкладці створюють відчуття легкості, польоту, спрямованості вгору, говорить автор проекту. Щоб інтер'єр не виглядав нудно за рахунок своєї монохромності, лінійну композицію з білих меблів і техніки на кухні порушують скляні кулі над барною стійкою, крім того, що вони різного діаметру, так ще й висять на різній висоті. У квартирі багато систем зберігання, велика шафа з дзеркальними фасадами і підвісна тумба під телевізор у вітальні, вбудована шафа з антресолями і тумбами в спальні, в окремій вбиральні, відгородженій від спальні розсувними скляними дверима, передбачено безліч полиць, штанг і висувних механізмів. У коморі виділили місце для прасувальної дошки, пилососа зберігання сезонного одягу, а також для велосипеда і роликових ковзанів, що було важливо для замовниці, дизайнер передбачила систему зберігання навіть на балконі. Тут з'явилася шафа і лежак-тумба.
Все зробили на замовлення в Україні. Сучасний стиль не має на увазі блиску і розкоші, але володіє своєю привабливістю, впевнена Олеся. Інтер'єр вийшов легким повітряним, з акцентами, але без зайвих деталей. Прекрасний приклад того, як можна дотримати баланс між затишком і практичністю. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, вітальня, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, диван Тагоебоб, Фран банкетка, Арда Стіл Трансформер, Джордан освітлення, стильовий світильник, Люціде спальня, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, Інекс меблі, стілець Тюліп, текстиль, Зара Гоме освітлення, стильовий світильник, Люціде Пра, Фаворіте кухня, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс кухонний гарнітур, Юніце, побутова техніка, Електролюкс, змішувачі Пладос Аквафреш, освітлення, стильовий світильник Люціде, ванна кімната, оздоблення, плитка, керама Маразі, підлогове покриття, плитка, керама Маразі, меблі, Юніце, змішувачі, талан, освітлення. Фаворіте, хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.